Друзі, бо гроші – це інструмент сучасного світу для покращення свого стану. Кращої освіти, доступу до кращої медицини, краси, задоволення, навіть підвищення професійного рівня кваліфікації. Первинно гроші – це інструмент, який дозволяє збільшити шанси на виживання. Тому хотіти більше грошей з психологічної точки зору є абсолютно нормально. Колись те, що було до нас бажаним, потім стає для нас нормою, і нам хочеться чогось більшого. Це нормально. Суть нашої природи – постійний розвиток. Власне, так і розвинулась наша цивілізація. Постійному хотінні більшого, кращого. Згадуйте піраміду потреб Маслоу. Проблеми починаються, якщо ми западаємо в крайності і починаємо дивитись на ці категорії або в білому, або в чорному кольорі. Ми хочемо насправді більше не тільки грошей, розвиток науки, медицини, технологій. Цей розвиток є результатом нашого хотіння.